Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за те, що оберігаєте наш суверенітет. Вітаю, незламні! Сьогодні моє відео буде присвячене трояндам е, гірчичної та кавової барви, які ростуть або росли в моєму садочку. І трояндарії. І ця троянда, як ви зараз бачите, це є Гані Діжон. І це є, напевно, класика, <laughs> класичний представник і яскравий представник гірчичної, гірчично-медової троянди. І так і дійсно є, і колір дуже, особливо на початках, він буде такий насичено гірчичний і навіть з червонуватістю такою. І потім навіть оці мазочки червонуваті, червонуваті, вони зберігаються і при відкритій квітці, але залежить тут уже наскільки довго вона відкрита і наскільки погода. В сонячну таку дуже погоду, в спекотну вони все ж таки не так проявляються, наскільки я запам'ятала. І коли вже квітка ну, дуже сильно відкриється, то теж зникає. Ну, тобто на одному кущі можна помітити квіти з оцією от такими цікавими мазочками, можна помітити з, з якимись такими вже ознаками, які, ну, втрачаються, та, ці мазочки, а можна помітити геть чисто однорідну гірчично-медовий колір. Ну і то, він, звісно, що під час квітування він досить висвітлиться, навіть, <clears throat> я б сказала, дещо вигорить, ну, втратиться декоративність під час квітування того гірчичного, цікавого медового кольору. Але ще дуже цікаві в неї от пиляки, теж такі насичено медово-гірчичні, і от зсередини вони світяться, тобто коли вона відкривається, теж оця серединка, вона, ну, однорідна йде з пелюсточками, ну, дуже гарно, гарно виглядає, і жовтуватість, цікава квітка. Ґолден Мастард, ця панянка троянда, вона досить має таку цікавість в собі, і я вже озвучувала її на відео <clears throat> про цю троянду, саме про цей сорт. І я, ну, це спостереження мої за два сезони, в неї, можливо, щось поміняється на майбутнє, не знаю. Що, що саме? Що на першу хвилю вона, коли починає квітнути, то в неї помітні, вона такого холодного якогось тону гірчичності, і ту гірчичність не дуже сильно й помітно, навіть коли вона відкривається. Вона і там багато зеленкуватості помітно, і вона помітно світліша. І ота зеленкуватість, от вона, ну, дуже виражено помітна. І в цілому на квітці, і в кущі, якщо взяти, от ви зараз бачите в суцвіті, як видно ту зеленкуватість. От, але коли приходить наступна хвиля квітування, ну це вже ближче до осені, можливо, не так аж ближче, але це вже серпень точно. Тут уже коли попадає чи ближче до осені, чи ні, але це вже точно серпень. І тоді стає помітна її гірчичність. От чітко видно, за що вона називається Ґолден Мастард, золота гірчиця. От дійсно теплий тон, як на мене, я не є експерт дуже в кольористиці, вибачте.
Але так, по відчуттях моїх, той колір гірчичний і, і взагалі її барва, вона стає теплого тону і такого, ну навіть, до речі, коли вона відкривається дуже гарно і довго стоїть у відкритому своєму такому вигляді квітка, та, то вона навіть частково схожа на Гані Діжон, і так думаєш, що там, ну, ну щось є, щось є, якісь схожість є, але звісно, що ця тримається довше, точно, однозначно, вона довше тримається, ніж Гані Діжон, і декоративність в неї не так швидко втрачається, як в Гані Діжон. Ну, оскільки тримається довше, то й декоративність не так швидко втрачається. Тобто це є така властивість сорту, оцього, що ви бачите зараз на екрані, Ґолден Мастард. І ось це якраз от саме той сорт, та, тобто ми дійшли на відео фактично до того моменту, коли вона стала гірчичною. Одна й та сама квітка, я думаю, що отак якби не, не говорив і зрізав, положив там та, пару квітів її з різних хвиль квітування, то можна було б і задати питання, чи це дійсно один той самий сорт. Але ні, оце він має таку характеристику, таку властивість. Цікаво, цікаво, чи ви спостерігали в себе власники сорту. Розкажіть мені, які, які у вас склалися враження, чи дійсно так є. Що я можу сказати, що вона, ну, цікава мені була, цікава, цікава, але все ж таки я вибрала ще тофі, досадила, і оскільки вона хворіла постійно мені борошнистою росою, і то так дуже сильно, хоча я, ну, так і доглядала її, і обробляла проти борошнистої, і постійно під корінь проливала магнікуром, бо в неї і чорна п'ятнистість хапається, і несправжня борошниста. Ну, все ж таки, <laughs> не знаю, наскільки вона в мене протримається, ця красуня. Все ж таки я ставлю ставку, можливо, більше на тофі. Але то, вона цікава. Вона цікава на початку своєму, от в середині квітування. Коли вона вже дуже довго на кущі тримається, все ж таки колір помітно висвітлюється, але, але ну, знову ж таки, я бачу, що мені не раз сказали, що все ж таки вона декоративна, але мені виглядає, що може вже і не дуже. От, от. Коли на неї не нападає оця п'ятнистість, ботритість, то та, вона чудова, навіть коли вже досить довго протримається на кущеві.
Кафе, ще одна красуня, ну, я її віднесла так до все ж таки золотаво, золотаво-гірчичних, ну, тобто не кава з молоком, кава з молоком мені холодніша, ця тепліша, трішки барва, і причому тут навіть на відео буде помітно, в один той самий день знімала, як вона е, може показувати навіть от один той самий колір, те саме, ну, в суцвіття фактично, але показує дещо різні відтінки. От, або вона буває такою більш дійсно гірчично-золотаво, е, ну, такою, ну, золотавість, так, все ж таки присутній от той золотий відтінок і жовтуватість, а потім вона міняється, коралові якісь кольори проявляються, чи, ну, рожеві, хай рожево-коралові. Ну, цікава, цікава така мінливість цієї квітки, і та, я її віднесла все ж таки до, до золотаво, до золотаво-гірчичних. От те саме, те саме суцвіття, та сама погод, погодні умови і, і, і такі тони. Можливо, ще камера, але ні, ніби камера моя досить гарно передає, тим більше, коли нема такого сонця, яке дуже висвітлює чи спотворює кольори. От, от така барва цікава, тому та вона, думаю, в букеті якомусь флористичному це було би дуже гарно, таке насичене. І ще одна красуня Коко Локо. Тут теж буде присутнє от, як гірчично, золотаву кавовість, так і рожевуватість. Особливо, ну, коли влітку дуже спекотно було, то вона не була такою червонуватістю. Там навіть більше вона відцвітала, і, або під час такого доброго розкриття, відкриття, вона навіть і лавандовість набувала якусь, йшла в таку лавандову палітру, лавандову барву, а зараз, ну, як зараз, <laughs> вже грудень на дворі, більше до осені, ближче до осені, друга її хвиля квітування, то в неї з'являється така чітко виражена рожевість, особливо зовнішніх пелюсток, і навіть така рожево-червонуватість, ну, дуже цікава мінлива барва, і середина вона така, така насичено, насичено гірчично, медова, хоча, може, це і кавова теж відноситься. Хоча, якщо подумати, от я гіпнозарі буду розказати, то він мені чітко кавовий, а ця все ж таки якась, ну, більш гірчична тут ще присутня барва, помаранчевість, така коричневість. Ну, цікаво, цікаво, якби ви охарактеризували цю барву. Гіпноз, гіпноз, це поки що, мабуть, єдина. Ну, ще є Westminster Abbey, щось із того, теж із тої барви. Ну, але вона мені цього року не показала таку чисту, о, таку чисту барву кавову. Та? Це кава, кава з молоком, от це класичний представник, хоча тут і зеленкуватість, особливо на початку квітування, особливо в першу хвилю квітування, дуже чітко цю зеленкуватість, і вона просто прекрасно поєднується з кавовістю, тому якщо от думати, які троянди кольори поєднати, то от є, наприклад, там Мокароса, яка не має зеленкуватості, в мене росте біля Лувіяни, яка зеленкувата, гарна, і от вони прекрасно теж поєдналися гармонійно по кольорах, я маю на увазі. Бо тут видно, як гарно кавовість поєднується з зеленкуватістю, просто прекрасно. Ну, ідеальний сорт, як на мене, для флористики. Особливо, коли вона починає квітувати, і оці насичені, щедрі суцвіття, ну та, дуже гарна. І квітка делікатна, невеличка, гарно набита, гарно тримається дуже довго. Ну та, для флористики, та, але якщо хочеться ряснішого квітування і здоровішого сорту, то все ж таки цей не буде в виграші перед багатьма іншими. Хоча, та, я її тримаю, бо я <laughs> багато роздарувала знов цієї восени. Її я тримаю. Її я тримаю, і от на другу хвилю, бачите, знову ж таки, так як і з Ґолден Мастард. Я не знаю, вони, до речі, може, десь разом селекціоновані. Все ж таки тепліша палітра стала, тепліший тон став. Ну, є зеленкуватість, але не так. Все одно якось, якось, от, як на мене, йде вже більш тепліша палітра кольорів цих.
І ще одна красуня Мокароса, от як сказати, який в неї колір, скажіть. Рожевий, рожево-кавовий, світло-рожевий, <clears throat> світло-кавовий, чисто кавовий тут ні, бо все ж таки рожевість присутня. Чи то, може, навіть лавандовість, лавандово-рожевий. Ну, <laughs> така суміш кольорів, що навіть не знаєш, як їх назвати. От, цього року щось не дуже вона мене сильно тішила, якщо чесно. В спеку повністю згоріла, дуже захворіла, я взагалі в шоці була, чому вона повністю стояла оголена вже до осені, навіть не до осені, навіть набагато швидше. От небагато, хоча от цей кущик вдалося мені зловити, але не було такого, щоб я цей тиждень могла ходити і знімати біля неї. Ні, дуже швидко квітка відходила, не знаю чому. Не знаю чому, хоча догляд ідентичний до інших, зимувала в укритті, але, але то, барва гарна загалом, якщо я бачила кущі цього сорту дуже щедрі і просто облиті квітами, дуже гарно виглядає, ефектно. От, але в мене поки що не так, надіюсь, наступного року, можливо, покаже вона себе дуже щедро. Хоча загалом кущ сам підріс, відчутно наріс і підріс. От, але ми тут про барви говоримо, а не про кущі. То, і от оця барва, хтось питає, як, наприклад, порівняти з Коко Локо. Ну, як на мене, вона не видає такої кольорової палітри, як Коко Локо, та цікавіша там, то, то лавандовість трішки, потім ближче до осени більш рожеватість, червонуватість з'являється. Тут більш однотонна, тут нема такого контрасту чіткого. Ну, на пилю, на пуп'янках дещо може бути на початку квітнення. Але от коли вона вже розкривається і відходить, то ні, нема такого ж дуже контрасту. Тому, хто знає. Поки що тримаю їх дві. Там буду бачити, як далі. А сусідка Лов'яна ще не розквітла, щоб показати вам, як зелененьке. Ну і ще одна на завершення Cappuccino Rose. Cappuccino Rose. Ну, це взагалі класика, класика флористики. Вона ідеальна, просто я можу собі, як на мій смак, в букетах. Хочу наголосити, що в букетах. Тобто, коли вона починає розцвітати, ну просто неймовірні кольори, ти дивишся, глибока така коричневість, коричнева капучиновість, але дуже-дуже-дуже швидко вона стає отакою мармурово-білою. Е, і та, ну, дуже швидко декоративність втрачається. Квітка тримається довго, дуже довго, але вона стає такою мармурово-білою і, відповідно, оця краса, вона вже, ну, не так приваблює. Але на початку, та, це дійсно просто неймовірне видовище. Тому я особисто я її, ну, подарувала. Е, бо, е, думаю так, якщо ви маєте дуже багато місця і дуже багато бажання збирати сорти, то та, цей сорт буде цікавий. Якщо ви хочете в букети, він просто ідеально підійде і буде дуже цікавий з неї. Але якщо місце обмежене і хочеться щось таке, ну, тривало, квітуче і декоративність була, то не дуже сильно цей сорт.
Поповнить колекцію, ну, займе місце, то, тому я думаю, так. Подивіться, не можу я нав'язувати свою думку, ви подивіться, як є, як на мене, так є. <laughs> От, але сорт стає популярнішим, популярнішим, бачу, з'являється все частіше, мелькає. Тому так, дякую вам, до наступних відео, всім па-па.